Блять, пиздец, ты опять играешь, блядь, ці комп'ютерні ігри свої, блядь. Нахуй вони тобі всралися? Поехали, блядь, на рибалку. Сидиш, блядь, хуйньою, блядь, страдаєш. Куди на рибалку? Ти що, блін, не бачиш, яка погода, чи що? Яка, блін, рибалка? Ебать, як мала дитина, блядь, їй-богу. Там, блядь, люди щук ловлять отаких, блядь, а він сидить, блядь, грається, блядь, як мала дитина, блядь, в этот, як його, серйозного Сема, блядь. Тобі делать нічого, блядь, чи що? Я лучше вон в серйозного Сема поиграю. Поехали, блядь, на рибалку. Сидиш, блядь, хуйньою, блядь, страдаєш. Блядь, я тобі ще раз кажу, яка рибалка, блядь, холодина на вулиці, блядь, дивись, он, пиздець, дощ іде, блядь, ну, та ні, ну дощу немає, ну холодина. Я вже прошлий раз їздив, блядь, одні шнурки якісь клюють, нахуй воно мені всралося, блядь. Така рибалка. Де холодно? Хуйолодно там, а не холодно. Який там пизді дощ, нема там, блядь, ніякого дощу. Поїхали нахуй, собирайся. Поїдемо пробздимся, блін, свіжим воздухом подихаємо. Піздець якийсь. Сидиш оце дома, блядь, як ото, не знаю, якийсь домосед, блядь. Поки ти будеш гратися ними. Давай. Собирай свої трататулі, блядь, хватит, блядь, сидіть яйця мять. І погнали, блядь. Сейчас на машину і шугай гуй-гай. Сейчас чук-чук і пограш, пошла рибалочка. Да? А, ну, ну ладно, хер з ним. Поехали, з'їздим, подивимося. Може і правда щось клюне. Друзі, всім привіт! Їду на рибалку на річку Тетерів. На даному участку річки я був кіль- декілька разів. Один раз спінінгом заработав одну покльовку щучу. І пару разів, мабуть, з фідером ми туди їздили з Саньком. Один раз це точно, я вже не пам'ятаю. У мене навіть відос там є. Ну, це було вже давно, років три, мабуть, назад. Зараз хочу поїхати розвідати, що там взагалі робиться на даному участку річки, і пройти вверх вище по теченню. Нижче по теченню я був, а вище не був. Хочу пройтись, подивитися, що там за річка. Ну, познайомитися, так сказати, з річкою. Так що буде цікаво, все, поїхали. Так, друзі, доїхав. На тому місці, там, де поворот, де я вам говорив, що ми колись з Саньком рибалили там на фідер. Там якась машина стоїть, якісь рибачки там теж зі спінінгами ходять. Я не люблю ловити якби в одному місці, так сказати, особливо з незнайомими мені, мені людьми. Мені краще десь піти, щоб я сам був по собі. Отут протікає річка Таль, впадає е, в Тетерів. Тому я зараз хочу, е, там лежить дерево, я взяв з собою костюм, хотів типу, в костюмі перейти. Ну там якби глибина не маленька. Ну можна було перейти там по пояс десь, може трохи більше.
А там дерево завалили бобри. Я зараз по тому дереву перейду на ту сторону річки Таль і піду туди далі. Ну, я просто там не був. Я був тут, ми з ночівлею були з Саньком, і я зі спінінгом раз один був, але я ходив туди нижче по, ну, по теченню. А зараз хочу проти течення туди перейду через річку Таль і піду туди прямо. В общем, все побачите, все, погнали. Блін, дрючок цей слизький такий. Що жопа. Ось і все. От ти й боявся. Хоп. Так, буду надіятися, що там далі води більш не буде. Оп. Цей дринчик оставляємо десь тут, тому що нам ще назад з ним лізти. Блять, тут вода ще. От сука. Бляха, муха, муха, бляха. Блять, і дрючок цей заканчується. Ну йобаний в рот. Тут води хуйня. Ай. Зараз отак, друзі, відламаю цей дрючок. О! Так. І щоб я потім бистріш мені перейти було. Зараз ось дерево. Ось, а де ж той? А той ось там. Стану сюди і якось перейду потихеньку. Це паличка моя ось. Сюди на дрючок і туди й погнав. Блін, собачок понабирався. Так, друзі, ось я на цьому повороті вже. І туди річка пішла. Зараз буду пробувати максимально цей кусок туди до упора обкидати. десять грам груз, така ось приманка лимонного кольору. Ну, поїхали.
Коротше, друзі, щось мені тут не дуже подобається, тут міляки одні. Ну тупо міляк, там під тим берегом, я не знаю, глибина може метр, півтора. Хоча отут вроді як і глибше пішло. Так, друзі, коротше, голяки тут міляк, тупо мілячина йде. Ширина річки велика, а глибини немає. Там глибина метр, блін. Тобто, тобто вона на здвижу там теж метр, да, ну там річка в половину вужча. А вон, дивіться, друзі, бачите, річка впадає таль. Ну воно тут якби розмиває його. Я зараз, коротше, нема тут що робити. Зараз отут з десяток забросів зроблю і повертаюся назад до машини. Проїду сюди на цей поворот, оце тут якраз углублення. І попробую тут його обкидаю і туди далі. Ну, я думав, що тут не така печальна ситуація, а тут, бачите, блін, ну, міляк, тупо мілячина йде. Вообще річка мілія. Є, звісно, місця, що залишились, де є глибина, ну, по большому счету, якби річка сильно вже обміліла. Тому що, наскільки я знаю, вона раніше була набагато глибша. Оп, друзья, опа, есть. Друзья, щупакаброчка. Тільки як її забрати? Опа, ви самі все бачили. Ха. От блін. Лежить і тут. Як її забрати? Скажіть. Будь ласка. Будь ласка, відпустіть на Пасху. Ха.
Така, друзі, грам п'ятсот. Грам п'ятсот. Даже не знаю, що з нею робити. Що з нею робити? Що з нею робити? Мелка. Да, п'ятсот грам приблизно. Такий шнурочок. Якби не карандашик, ну шнурочок. Спасибо за покльовочку. Ну, рости. Хочеться, конечно, взяти. Вже давно і щуки не пробував. Одну мелочь ловлю. Ну. Опа! Чу, пошла як стріла. Опа, ча-ча-ча-ча. Ча-ча-ча-ча-ча-ча. Хоп. Одні шнурки, друг, друзі. Бачите, ось розорвало. Воно тепер буде спадати. Хоча не факт, зараз попробую. Пробую аж туди далі проткну. Щоб воно якби його трохи, як сказати, утримувало, туди товкала. Та можна ще половити. Так що, друзі, вже не зря я сюди прийшов. А ну зараз спробуємо від ціля. А десь тут і взяла. Так, друзі, зараз ще там якийсь п'яток забросів зроблю і буду вертатися назад. Піду там облавлювати, тому що тут якби, ну, що одну я взяв, ну, навряд чи тут ще щось половлю. Зараз попробуємо отуди аж. Так, не хочу я назад вертатися. Зараз попробую, ось якась тропа. Я не знаю, це, мабуть, бобер натоптав. Пройду я тут чи не пройду до машини. Так, щоб коротше було. Пробую. Ага, він тут похерячив. Наверное, тут не пройду, хоча зараз побачу. Оп! Оп!
Я люблю, друзі, отак попутешествовать, полазить по нові місця. Я тут, я ж кажу, я тут був уже, ну вирішив сюди перелізти через річку Таль і іменно тут подивитися. Ну, бачите, щупачка ловив, якби нормально. Так, друзі, що я придумав? Дивіться. Зараз зайду на той полуостров, так сказати. Ну, от водичка там небагато. І я кидав вон від тіля. Отам я щучку зловив. Ну, щоб вам було понятніше. Від тіля я кидав, там чуть. Зараз я зайду на цей полуостров і обкидаю отак звідтіля. Отам можна покидати. Там такий залівчик, бачите? Ну, я не знаю, де вона щука, я, вона може в будь-якому місці стоять. Ну, а потім вийду вже і обкидаю тут <clears throat> поворот цей. Опа, друзі, есть. Опа. Опа, опа, опа. Друзі, щось хороше. Оп. Щу- щучка. Нормально така. Нормально. Нормально щучка. Ой. Ой, чуть не впав. Тихо, тихо, тихо. Друзі. Я в комбезі. Опа. Есть. Килошечка, друзья. Килошечка. Ну, може кіло двісті, полтора в ній не буде. Ну, кіло двісті есть, я думаю.
Хопача. Хопача. Дивіться, як засіклось. То стопроцентна кілошка. Я думаю, так, кіло, кіло двісті. Оп. Друзі, купив оцей поводок такий дешевий. Тут така застежка калічна, це я не люблю такі. Вони, як нажать, воно розстібнеться і все. Ну, коротше. Поводок сам вроді нічого, но за те, що він дешевий, така калічна застежка. Тільки що от я потім витягнув, вона розстібнута. Отак може щука прижать зубами, судак, неважно. Резко. І вона от, відкриється і все. І аля улю. Так. Друзі, виходжу звідсіля. Піду пройдусь отак по берегу. З цього місця я свій бонус забрав. Блін, як би сюди зайти? Там мовчки як. Береш та й заходиш. Мовчки, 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 мовчки. Оп. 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 Хорошо в костюмі. Оп. Оп. Оп, дивіться. Опа, картина Репіна. Приплили. Сейчас тепер можна отуда стрельнуть. Да. А тут, блин, надо меньше. Сейчас, сейчас ми поставимо другу приманочку. Зменшимо, потому що тут чотирнадцять вже багато. О! Поставимо таку. сім грам. Ляка. Тоже водичка.
Оп. Друзі, ви бачили? Ха. Схватила і зайшла. Ха. Ого, дивіться, як порвала. Другий раз вона вже навряд ли візьме. Так, друзі, закінчив на, на сьогодні рибалку. Зараз останні три заброси роблю. І буду їхати додому. Уже начало п'ятого. Зараз через двадцять хвилин вже буде темно. Зараз день короткий. І приїхав я десь в час дня. Начало другого почав рибачити. Ну от за два з половиною часа такий результат, якби, ну нормально. Рибинку додому зловив. Одну відпустив невеличку. І одна, отут удар був, схватила, ви бачили. Там, я думаю, буде видно на відео. Ну і все. Всім пока.